Різнобарвні написи, різноманітні шрифти підприємці заманюють до своїх крамниць та установ яскравими вивісками. Все це разом дещо спотворює загальний вигляд середмістя Івано-Франківська. Ці та інші претензії озвучила міська рада на позачерговій 49-й сесії.
Червоне, зелене, синє, любі в нас є форми, кольори в центральній частині міста, але немає єдиних виписаних норм, які би привели вже в належний вигляд цей зовнішній вигляд цих об'єктів. І так само на об'єктах архітектурної спадщини.
Уже 3 роки поспіль міський рекламно-інформаційний центр протистоїть недобросовісним підприємцям, котрі вносять хаос у візуальну рекламу. Адже існує затверджений порядок її розміщення, наголошує директор центру Вікторія Шахоріна. Однак щодо наведення порядку у цій сфері, то не все так просто, як здається на перший погляд.
Зняти вивіску ми не можемо, так як ми порушимо господарський кодекс. З точки зору суб'єкт господарювання не має права здійснювати свою діяльність без вивіски. Тому тут такий невеличкий конфуз є, цей процес триває постійно. Як ми можемо бачити, як біля ратуші в центральній частині міста, так і в цій саме зоні охорони.
Ще однією проблемою в міськраді називають засилля неузгодженими вивісками фасадів будівель, пам'яток архітектури. Депутати стверджують, люди, котрі за це відповідають, не роблять майже нічого.
Зелені аптеки і червоні все по одній гривні, повірте, це пора вже цим якось закінчувати і робити з цим якимось порядок. У нас є ж якісь важелі, що ми можемо до них звернутися і десь запропонувати, а якщо ні, то вони десь продовжують договір оренди, десь їх в цьому плані десь якось стимулювати, щоб вони змінювали свій зовнішній вигляд. Нам треба, нам треба. А чому ми до сих пір нічого це не зробили? Чому ми до сих пір от не звернулися, ми не зробили цю паспортизацію, яка необхідна, і все-таки ті об'єкти архітектурної спадщини, які в нас залишилися дуже мало, ми не можемо привести в якийсь нормальний зовнішній вигляд.
Виходом із ситуації міська рада вважає наступну паспортизацію пам'яток архітектури. Депутати мають намір у новому міському бюджеті передбачити на це відповідні кошти.
Коли буде розроблений паспорт пам'ятки, і це буде документ затверджений, де буде чітко визначено, як має виглядати фасад, і де має бути розміщена вивіска, і яка вона має бути, це дасть значну перевагу для того, що ми можемо демонтувати, і коли ми будемо подавати в суди, наприклад, або на нас в суди за те, що ми зняли, ми тут маємо великий шанс на те, щоб перемогти.
Нарешті місто позбулося наметів на площі Ринок, з яких торгували під час ярмарків. Наступного року міська влада придбає партію дизайнерських яток. А от новорічний ярмарок відбудеться у дерев'яних будиночках, які вже передано у комунальну власність. Оксана Семко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.